Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Вже завтра розпочнуться останні вихідні жовтня. Тож давайте поглянемо, що нам підготувала погода. Отже, у наступні кілька діб очікуємо коливання атмосферного тиску, проходження атмосферного фронту з дощами та певне зниження температури вночі. У наступні кілька діб синоптики Українського гідрометцентру прогнозують нестійку погоду. За рахунок надходження атмосферного фронту із заходу у східному напрямку. Таким чином, у суботу вночі очікуємо помірні більшості північних, центральних, а також південних областей пройдуть значні дощі, окремі грози. У денні години у північних та східних областях пройдуть помірні дощі, на решті території країни, а також 26 жовтня по всій території країни очікуємо погоду переважно без опадів. У понеділок продовжаться випадати дощі. Лише у західних областях опадів не очікуємо. Повітряні потоки будуть рухатись із західного та південно-західного напрямку зі швидкістю в межах 7-12 метрів за секунду. Вночі 25